Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, ну і відповідати на питання підписників. Про що мова? В журналі Більд з'явилася така інформація, що Р Ф планує завершити війну у двадцять шостому році та захопити Дніпро, Запоріжжя та Харків, зокрема. Отже, сьогодні хочу подивитись, взагалі перевірити цю інформацію на правдивість, що це, як це. А, ну і перевірити, наскільки взагалі можливо захоплення перелічених міст. Така сьогодні тема. Так що вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Питань на це було вже багато, про Дніпро, Запоріжжя, зокрема, я це вже відписував, відписував, як то кажуть, втомився відписувати. Ну тому окреме відео буде. Тим паче, ось знову підігріли цю тему, піддали масла в вогонь. Ну, якби добре, давайте. <clears throat> Гаразд, давайте для початку перевіримо, наскільки це взагалі відповідає дійсності. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то справді Росія має плани захопити Дніпро, Запоріжжя і Харків до двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостого року. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Тейвас. Райда перевернута. Пуста руна, ну. Наутіс ішов. Ансус перевернутий. Не все із того правда. Ну, <clears throat> в даному випадку Ансус іде цікаво, насправді. Ну, гаразд, давайте. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Тейвас, Райдо перевернута, Пуста руна, Наутіс, Ансус перевернутий. Ну, нагадаю, у дві тисячі двадцять другому році у Росії були реальні плани захопити Україну за три дні. Що то, як то воно не пішло. І три дні вже розтягнулись на три роки, да? Подавились України. Е, от, поперхнулись. Тепер залишилось, щоб та імперія гигнула. Ну нічого, все попереду у них. Е, дивіться, <clears throat> що ми тут маємо. Да, ось у них брак, брак ресурсу у них тут. Ну, дійсно, ось вони незахищено це почувають, розуміють, що це не проста прогулянка, ну але взагалі, да, агресивні плани, агресивні думки в ту сторону є. Не пройдуть, ось зразу показують. Ні-ні-ні, не пройдуть. Е, обмеження ось, тут, тут і вищі сили, не судилося це, іншими словами. Ну і Ансус перевернутий, ну це йде як ілюзії. Як ілюзії, як самообман, тобто десь в цій хворій бункерній голові воно таке таки сидить. Но прям до двадцять шостого року, прям захопити Запоріжжя, там, Харків і так далі, ну, Ну, зараз кожне місто окремо подивимось. Ну, тобто, щось в цьому є, але далеко не все правда, і взагалі руни покажуть, що це як полон ілюзій, знаєте. Ну, те саме я ж кажу, як Київ за три дні і так далі. Да. Запоріжжя за три дні, да? Ну-ну. А... <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте, знизу і почнемо з Запоріжжя. Багато вже і про нього питали, про Запоріжжя, багато про Дніпро питали, і на Ютубі, і в приватних консультаціях. А руни все одне і те саме показують. Ну, давайте, не буду термінів ставити, запитаю загалом, чи захоплять росіяни Запоріжжя? Без будь-яких часових прив'язок. Нагадую, що руни сильно далеко вперед не показують, якщо їм не задати там. Тобто це прогноз не на сто років буде. А, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а чи захоплять росіяни Запоріжжя? Скажіть вам правду. Єра. Пуста руна. Урус перевернутий. Ейвас. Іса. Інгус. Та захоплення виглядало зовсім не так. Що у нас тут? Єра, пуста руна, Урус перевернутий, Ейвас, Іса, Інгус. Ну, дивіться. А, по-перше, що тривалий процес, по-друге, що під Запоріжжя під вищими силами знаходиться, саме місто, зараз я не про регіон кажу. А брак, брак сил у них, ну банально. Брак сил, да і навіть при наявності сил показують, що це буде нелегка прогулянка. Укріплення там є, хто б там, яка б там Безугла, що не писала, не казала. А, да ось по Ісі. Ну я питаю, чи це можливо? Ні. Іса Ейвас. Це прям жорсткі-жорсткі обмеження, що кажуть прям ні-ні-ні. Ну і Інгус. Благоприємне завершення ситуації. В даному випадку це не благоприємне вирішення питання. Інгус навпаки, як руна, ну, це знаєте, креативний круг. Мов, заспокойтесь, все буде добре. От і все. Ну, тобто. Захоплення Запоріжжя. Ага, зараз. <clears throat> Да там е, це, Хортиця ж поряд, там козаки з могил повстають, і, що називається, скелети кістками почнуть гризти і рвати оту орду російську. Запоріжжя вони захоплять.
Ну, якщо так, то логіка на Дніпро питати трохи буде дивна. Ну, давайте запитаємо за Дніпро, раз я вже це озвучив, так би мовити, в темі відео. Добре, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну а чи місто Дніпро росіяни захоплять? Скажіть вам правду. Соло. Ну, початок цікавий. Дагас. Лагус перевернутий. Інгус, і що? Гебо. Поясніть, що це таке. Альгіс перевернутий. А, ну, дивіться, попри те, що випало соло, воно тут все рівно не йде як перемога для них. Воно тут по-другому йде. Що в нас тут? Соло, Дагас, Лагус перевернутий, Інгус, Гебо, Альгіс перевернутий. <clears throat> Соло медійка йде. <clears throat> Медійна кампанія буде щодо цього і так далі. А, ну, якесь просування в сторону Дніпра буде. Звідки, ну, в принципі, не тяжко здогадатись, да? А, звідки воно може бути? Не зі сторони Запоріжжя, <laughs> що я можу судити по тому, що я бачу. Е, ось яка зміна ситуації відбудеться, притом доволі швидко. По Лагусу перевернути. Да, обман все рівно. Обман, дезінформація, потік брехні, ось дослівно із медіа. Тобто ще таких вкидів буде, мати земле. Е, по Інгузу воно все завершиться, все одно. Ну, благоприємне завершення ситуації. Тобто, ну, захоплення – ні. Нема такого. Тим не менш, ось плани у них на це є. От дійсно, якщо по Запоріжжю там глухо взагалі падало, то на Дніпро ось дійсно щось думають. Ну, думати не значить зробити, а зробити я не бачу, щоб їм вдалося. Альгіс перевернути мені тут не подобається, то що це якраз і є просування в сторону Дніпра. Підкреслюю, в сторону Дніпра, а не під Дніпро чи до Дніпра. Це не значить, що орки під саме Дніпро підійдуть. Аж не разу. Но значить, що просування в той бік буде. Бачите, у Дніпра трохи гірша ситуація, ну захоплення ні. Фейків буде багато, ось о, потік брехні прям... Ясно. Ну, бо, звичайно, соло почав, і почався розклад. Це цікаво. Ну, все рівно, не захоплять. Обламаються. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте Харків подивимось. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи росіяни захоплять місто Харків? Скажіть вам правду.
Знову соло. Ну-ну. Єра. Ото перевернутий. Дагас. Пуста руна, поясніть. Беркана. Цікаво. Що в нас тут? Соло, Єра, ото перевернутий, Дагас, пуста руна і Беркана. А, дивіться, аналогічна ситуація. Багато медіа, багато шуму, всякого такого довкола Харкова буде. А, Єра показує циклічні події, да це ж було вже. Оце от мені не подобається, то що це якраз якесь просування росіян в бік Харкова. Но Єра повільна руна, це буде не скоро. Знов таки часових рамок я не ставив. А от полізти ще раз в сторону Харкова вони цілком можуть. Пізніше, набагато пізніше, но тим не менш. Ось і успіх якийсь матимуть, якщо так. Якщо полізуть саме в бік Харкова. Ні, це не захоплення Харкова, це показує, що якраз втрата територій на шляху до Харкова. Потім зміна ситуації відбудеться, знов таки під проводом вищих сил. І що в нас? А ситуація почне вирівнюватись. Ага, це вже ми, схоже, підемо в атаку, в контратаку знов таки. Цікаво, ну тобто знов таки, захоплення – ні. Но медіа буде багато, шуму буде багато, ще фейків всяких, фейків, фу, да що ж таке, фейків всяких, і ПСО, і всякої такої гидоти інформаційної буде багато. Тримайте інформаційну гігієну, будь ласка, дуже вас прошу. Включайте розум, аналітичний розум, зокрема. Як то кажуть, є те, що людина може зробити, є те, що людина не може зробити. Так само і тут. Є те, що можливо взагалі, і є те, що неможливо від слова зовсім. Ну, якщо росіяни зараз почнуть закидати, що вони там захоплять, там, ну, знов таки, Запоріжжя те саме, Дніпро чи Харків, при поточних всіх умовах, є у них на то сили. Ну да, вони там потрохи на фронту просуваються кожен день. Но такими темпами, знов таки, просуваються, поки там немає прям дуже сильної нашої оборони. Якщо мати певну інформацію, не зовсім відкриту, то ви б зрозуміли, що далі ото є сюрприз, так би мовити. Не буду все розкривати, но одним словом. Іноді осінт-аналітики знімки супутника публікують і там позначають саме, де побудована наша оборона. Так само можете подивитись. Знов таки ніхто це не коментує, е, супутник фактично відкриті дані, ну ви можете подивитись, що відбувається по факту, а не то, що якийсь там журналіст, журналістка, аля військовий експерт сказав. Супутник якби не бреше точно, правда? От і все. Добре, такі сьогодні розклади вийшли, так що тримайте інформаційну гігієну, тримайте холодний розум, не ведіться на російські фейки.
Оце я вас дуже прошу. Тому що я ж кажу, питань було прорва, і ще точно буде. Навіть після цього відео. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!